Весна – це не лише пора оновлення та пробудження природи, а й період, коли багато людей стикаються з алергічними реакціями, загостреннями астми та проблемами зі шкірою. І поки ще триває сезон захворювань на грип та ГРВІ, основними симптомами яких є кашель, висока температура та закладеність носа, в цей час починають активізуватися й інші недуги, пов'язані з алергією.
Які ж ознаки сезонної алергії? Отже, це кашель, закладеність носа, свербіж носа, свербіж очей, водянисті виділення з носа, також висипи на шкірі та свербіж. Основними ознаками загострення бронхіальної астми являється кашель, напади задухи, які проявляються при виході на вулицю і контактах із пилком, пилом або із тваринами.
У багатьох випадках при своєчасному реагуванні можна знизити рівень дискомфорту та запобігти ускладненням цих захворювань. Тому важливо контролювати симптоми та слідкувати за змінами в стані здоров'я, щоб мінімізувати вплив сезонних факторів на організм.
Після прогулянок потрібно змінювати одяг, мити обличчя, використовувати бар'єрні спреї, захисні маски, сонцезахисні окуляри. Якщо це алергія, то можна приймати антигістамінні препарати. Якщо це загострення бронхіальної астми, то потрібно користуватися відразу вашим інгалятором, який вам призначив лікар.
Люди часто вдаються до самолікування, шукаючи швидкі способи полегшити симптоми хвороби. Деякі народні методи лікування можуть справді допомогти у цьому. Однак важливо пам'ятати, що вони не є панацеєю і не повинні замінювати основне лікування, призначене лікарем.
Наприклад, промивати ніс сольовими розчинами – це допомагає знизити дію алергенів і саме запобігти появі симптомів. Щодо фітотерапії, треба бути дуже обережними і пам'ятати, що неконтрольований прийом трав може навпаки викликати перехресні реакції з алергенами і посилювати симптоми або навіть викликати ускладнення.
Профілактика – це можливість уникнути загострень цих захворювань і зберегти стабільний стан здоров'я. Тож, як це зробити?
Використовувати гіпоалергенний спосіб життя, слідкувати за концентрацією пилку у повітрі, не виходити на вулицю у суху вітряну погоду. Вдома потрібно закривати вікна, використовувати зволожувачі та очищувачі повітря.
Дотримання цих простих порад допоможуть вам насолоджуватися весною без зайвого дискомфорту. Якщо ж симптоми загострюються, не зволікайте, звертайтеся до лікаря. Бережіть себе і нехай ця пора року принесе вам лише радість. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.